Привіт. Сидить і дивиться на мене. То я сіла та й сижу. Проходила по ділах, прийшла, і ось саме так відпочиваємо. Дивлюся сама на себе. І вона на мене дивиться, так коли із минулого. Погляд з минулого на мене. І я сидю та й розказую їй, а вона дивиться та слухає. Були колись часи, да? <laughs> Ну, і ні звуку. Ну, молодець, мовчи. Я ось розкажу. Купила я цього. Так як я вже ті цукерки рішила давно не куплять. Знаю, які вони шкідливі, особливо для дітей. Стараються всі дітям цукерки, цукерки, а їх же нельзя взагалі й дорослим їсти. Всю яку непотріб, всі які масла, от його жири, все ж йде на кондитерську. З усіх ресторанів, з усіх кафе собирають оті масла, жири, отходи. І що вони пропадають, думаєте? Та ні. Вони йдуть на кондитерську там десь. Хтось зна, де вони його що й роблять, нам же ж нічого не кажуть. Ну, нічого не пропадає. А в оцих зефірах саме менше якоїсь шкоди це оці зефіри. А це, так це Жако. Це справжній цей зефір, який самий якісний вважається і вважався раніше. Тож тепер буду брати зефірки. Вмісто тих цукерочок всяких, хоч вони із фантики в них гарні, всякі назви там. Ну, краще брати от такі зефірки, щоб менше вже тієї шкоди. Бо зараз в усіх продуктах, хто так хоч чуть-чуть якось розуміється на цьому і не хватає все те, що не пхає до рота, а хоч трохи задумується, що він їсть і для чого воно, то правильно й робить. Да, бо зараз їжа в нас злочинна. Та я давно про це знаю. О, та й купила собі такий, так як знаю, ось взяла собі ще такі. Зараз поставлю його. Отакого.
Комплекс, що збагачує організм калієм, магнієм, кремнієм та цинком. О, кремній. Я настільки знаю, що відбувається в організмі оце під дією кремнію, для чого він. І знаю, що в природі його так, в їжі його дуже-дуже мало. А тут зібрані, іменно в цьому комплексі зібрані всі оці елементи, які для людини дуже й дуже корисні. Ось. Я знаю, яка це користь і як його треба забезпечувати, наскільки це важливо, особливо вже для таких пенсійного віку вже от. Кому за 50, та можна й раніше починати дивитися за собою. Бо люди що завгодно. Тому їжі треба, тому забор треба, тому ще щось, тому ремонт. А основне про їжу, це так думають дехто. Що з'їла, те. Його не видно, да? Його все видно. І все тоді відчувається. Так що їжа і здоров'я саме головне. Це, якщо кожен подумає, то зрозуміє, що воно для чого, що таке здоров'я і життя. Уже як 50 перейшло, все вже. То вже, считай, життя прожито. А далі вже як ти себе поведеш. Ну, коротше, це довго розказувати. Це такі лекції. Довго і нудно можна читати. Ну, нам про них ніхто не розказує. В інтернеті, звісно, можна знайти, що хочеш. Ну, нам ніхто нічого не розказує, а самі повинні догадуватися. От ми й догадуємося, як можемо. Ото наші огороди, овочі, фрукти, вирощене наше. Ще риба, може, якась зморожена. Сільотка вже після 50 год, вона вже взагалі відпадає. Це теж можна знайти, почитати, чого її вже таким людям треба сторонитися. Та ну, є багато інформації, можна цим займатися. Так, ну все, про це я трохи розказала, трохи. Ходіть усі здорові і Крім вас, за себе ніхто не. От я сама за себе. Он діда, якщо, то мені його треба заставляти, нагадувати постійно, але він уже за мною, за мною та й сам уже. І я хочу, і я. Як прочитав оце, така, та що, каже, то це мені таке надо. Та кажу, та й мені таке надо. То й мені візьми, ну то візьми собі, я можу взяти, тільки ж ти його употребляй два рази в день, рано і ввечері, на рано і ввечері. Місяць пропить, потім через деякий час іще, іще. Ну, просто дивитися за собою. А це українське, це наше. Воно зроблено було ще за часів радянської влади, тоді як. Та, коротше, це історія вже. Це після Чорнобиля, як зірвався, тоді у нас зовсім друга медицина появилася. Ну, хто її нам дасть? В нас зараз одна медицина, а й вона не одна. Є лікування одне, є друге. Ну, нам його ніхто не пропонує і не дасть. Є оце все стандартне, все, лікуйся. А як хто найде собі лучше щось, лікуйся лучше. Ніхто б діла не має, ну і за тобою бігати і лікувати ніхто не собирається. Якщо в тебе є можливість, лікуйся. Якщо в тебе є гроші, лікуйся. Якщо в тебе немає, сиди дома <laughs> і нікуди не рипайся. От і все. Та ще в такий час, як оце зараз, не знаєш, куди поткнутися. Ну, добре. Всім здоров'я, ходіть здорові, не хворійте, живіть довго і щасливо. От так. А я пішла далі. Мені треба ще готувати, йти на кухню. Коротше, пішла я собі далі. А це горище. Ось так тут зберігаються наші овочі. Ну, тут темно, на дворі потемніло, сонце сховалося за хмару. А в нас тут овочі ховаються. А тут горище. Тут яка картина ось за мною спостерігає, коти лазять. Що тут тільки не є. І наші овочі тут. О, а це меліса пахне так. Ну, її занадто багато тут. Куди її можна заховати, як її багато? Та таке горище. І капуста висить, висить там далі, далі, ну там далі темно. Вон тільки світло пробивається.
Ну і буде висіть вона до морозів. Буде висіть до морозів. Так. Ще хтось і дзвонить. Не вовремя. Так, треба злазити вже, значить, звідси. Так, пішла я дальше. Нехай висить, нехай зберігається. Вона тут трохи присохне, а потім ми її так корінням доверху повісимо у погребі. Так, як завжди, і вона собі висить, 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 висить. От так ми її зберігаємо. Так, на вихід. На вихід. Тудух. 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 Тудух.